Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі TV7+ і в режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни, а також щодо життя нашого краю. Також нагадую вам про те, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково зробіть це, підписуйтесь на наш інстаграм та Telegram-канал, обов'язково доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і підпишіться на наш ютуб-канал. Просто зараз будемо говорити про те, що у Хмельницькому започаткували незвичайний екологічний маршрут, так звана сміттєва екскурсія. Що це за екологічний маршрут? Про нього детальніше із гостею, яка є в нас в студії. Це Світлана Каритун, представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Пані Світлана, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Так, тож, власне, знаємо про те, що 15 липня у вас відбулася чудова екскурсія, екоекскурсія, давайте назвемо її так. Там були присутні 36 екскурсантів. А, власне, розкажіть про зміст цієї екскурсії, так, і на яких локаціях вдалося побувати.
Значить, це у нас був тур про сміття. Перший тур у Хмельницькому, який ми раніше не організовували. І тут одного дня ми вирішили, а чому би хмельничан і взагалі гостей міста поближче не познайомити з нашими такими сміттєвими локаціями, які в нас існують, по суті, вже по декілька років. Багато людей ними активно користуються, проте багато там хто не розуміє, а як воно функціонує, а як там все відбувається, а як вони можуть взаємодіяти з цими локаціями, яка користь може бути для цього. Тому метою цього туру про сміття було познайомити усіх охочих з цими сміттєвими локаціями, де люди можуть зрозуміти, чому все-таки потрібно розумно поводитись зі сміттям, потрібно привчати себе до сортування і потрібно зменшувати кількість сміття в своєму житті. Тому перша з локацій – це якраз було сміттєзвалище, щоб люди побачили, а яка справді є проблема. А від цієї проблеми ми почали вже виїжджати на інші локації, аби показати, як можна з цією проблемою впоратися вже зараз в місті. Якщо говорити про саме сміттєзвалище, то більшість учасників там були вперше, і вони були максимально вражені насправді і площею, і висотою цього сміттєзвалища, і як взагалі воно виглядає, які в нього є запахи.
Так.
На диво вони приїхали і здавали, що запахів майже не було неприємних, тому що насправді запахи доволі часто залежать справді і від температури повітря, і від вітрів. От, а тоді так пощастило, що, по суті, було <laughs> спокійний день, але насправді запахами все нам вдалося.
Спекотний день доволі, так.
І дуже багато хто вразився, що насправді висота це у нас понад 36 метрів від ґрунту, а насправді сміттєзвалище воно ще є трішечки нижче рівня землі, тому що, по суті, воно сміттєзвалище починало закладатися в такій глиняній ямі, от, тому насправді там сміття набагато більше. Пізніше ми вже всіх повели на центр управління відходами, де показали, що насправді можна декотру сировину відсортовувати і її переробляти, аби робити нові речі, а декотрі речі можна повторно використовувати, як, наприклад, одяг чи меблі.
Далі ми завітали на локацію екобус, познайомили з тим, як він працює, які небезпечні відходи туди можна приносити, тому що багато хто плутає екобус з тим, що туди можна приносити все на світі. Ні, екобус працює тільки з небезпечними відходами. І також розповіли про те, як екобус взагалі курсує по місту, як користуватися його розкладом, тому що він є стабільним на усі роки і на всі місяці. Просто потрібно зрозуміти, що в конкретну п'ятницю конкретного місяця екобус є на такій-то локації. Тобто, наприклад, там кожна друга субота місяця він є на Дубово. І люди це запам'ятовують і часто так і користуються, не шукаючи там додатковий графік в соціальних мережах. І потім ми завітали вперше, ми людей запросили на дільницю сортування комунального підприємства «Спецкомунтранс», тобто це місце, куди звозяться відсортований пластик, відсортоване скло, яке люди сортують біля своїх домівок в кольорові контейнери, в жовтий і зелений. Це саме контейнери комунального підприємства. Ну і там люди подивилися, насправді, як дуже багато хто несовісно сортує, що буває в контейнери викидають все попідряд, не читають, що це контейнер для пластику. Але, думаю, багато хто після цього задумався, що сюди конкретно потрібно викидати суто пластикові пляшки, прозорі, різних кольорів, але прозорі, і тару від побутової хімії. Далі на цій дільниці все відсортовується по кольорах, пресується і, по суті, продається як вторинна сировина. І на завершення всіх чекав Гуфі-центр, який, насправді, дуже багато кого здивував тим, що в нас є такий інтерактивний яскравий центр.
Яка аудиторія була серед людей, які відвідали екскурсію? Чи можемо казати, що це виключно там мешканці нашого міста, або ж були так само і внутрішньо переміщені особи, або там туристи, скажімо так, міста Хмельницького?
Більшість у нас були якраз хмельничани, суто по реєстрації вказували місто Хмельницьке, декілька було внутрішньопереміщених осіб, це були з Бахмута, з Харкова люди. А взагалі, щодо вікових категорій, то особисто я трішечки була приємно вражена тим, що у нас вікова категорія була доволі така різноманітна. Ми ще думали, що більшість до нас прийдуть там 20-30-літні, тобто молодь, але насправді у нас дуже було багато там і там за 40, за 50, за 60, біля 70 років, і діти. Дітей насправді було небагато, тому що для початку, тобто ми не акцентували на тому, що це для дітей, тобто просто тур, так, але декілька сімей до нас завітало. Тому насправді можна до нас і завітати з дітьми, але потрібно мати на увазі, що тур триває 3 години, чи <laughs> насправді діти витримають, бо буває трішечки важко, особливо в таку жарку пору. Але справді вікова аудиторія була різна, більшість це були жінки, але також були і чоловіки, які цією тематикою цікавляться. Але що насправді було круто, це запитання, яких було просто мільярд на кожній локації. Вони були такі влучні, і дуже круто, що люди прийшли не просто там подивитися, ага, є і є. Тобто люди прийшли, щоб краще зрозуміти, щоб дізнатися, як це все відбувається, чому це все робиться, а як там потрібно з тими і з тими речами, там, як їх там сортувати, наприклад. Тобто прям такі класні глибокі запитання, тобто в мене не було можливості відпочити, насправді, між локаціями.
Давайте декілька, які от вам там найбільше запам'яталися із цих запитань. Чим найбільше цікавились люди?
По суті, були запитання такі там про центр управління відходом, там, про конкретні відходи, там, чи потрібно, наприклад, полоскати якісь пляшечки від рідин. Тобто, наприклад, якщо це від молока, що так, потрібно насправді сполоснути, тому що ми там далі можемо говорити про якісь неприємні запахи, про гостей, які можуть там завестися у вигляді комашок різних, тому потрібно полоскати. Також було багато запитань про сміттєзвалища, наприклад, що таке рекультивація, як воно все має відбуватися. Звичайне запитання про завод, коли буде завод, як він буде функціонувати, як ви вже зараз готуєте місто під цей сміттєпереробний комплекс. Тобто багато було питань саме, по суті, про рекультивацію, про завод, ну і про сортування. Також лунали запитання про те, як ми навчаємо дітей, тому що, по суті, ми в цьому також рухаємося, в тому плані, що вже декілька років наші школи сортують. У нас школи мають певні навчальні матеріали, вчителі час від часу, ті, які відповідальні за сортування, у нас проходять навчання. А навесні ми також зробили відеоурок, тобто його також вчителі використовують, і, по суті, в плані навчання місто так доволі гарно рухається.
Скептики були, тому що там, до прикладу, в моєму колі знайомих там є скептики, які там скептично ставляться до того, що от наш полігон та оцю гору сміття, її в подальшому буде рекультивовано.
Угу. Можливо, вони і були, <laughs> але вони не показувалися насправді, тому що не було таких людей, які там підходили і казали, фу, це фігня, типу, що ви робите, там, чи не потрібно так робити. Ні, насправді всі були просто зацікавлені в тому, щоб зрозуміти, що це, а не одразу критикувати, не знаючи, що це. Тому я скажу, що в нас аудиторія була така доволі проактивна, доволі та, яка розуміє, для чого це все відбувається, і прийшли з зацікавленістю зрозуміти, типу, а що це справді таке і як воно справді буде все функціонувати. Тому як таких скептиків я не побачила. Можливо, там люди справді щось для себе потім відкрили, тому що надалі декотрі учасники там і писали мені в особисті, там вони ще хотіли декотрі деталі більше дізнатися. Дуже багато було відгуків під нашими постами в соцмережах, приємних відгуків. Ми дуже вдячні, що люди залишають такі приємні відгуки, і це, мабуть, мотивація для всіх інших також взяти участь в подібному турі.
Власне, хотів запитати також і про мету цієї екскурсії. Це більше просвітницька діяльність серед людей для того, аби вони розуміли глобальну проблематику, яка наразі існує зі сміттям, і альтернативні виходи, так? Тобто, що від кожного із вас залежить результат, чи буде ота гора там не 36, а умовно 38-50 метрів, чи все ж таки можна робити ось так по-цивілізованому.
По суті, так, це більш така просвітницька мета, щоб познайомити, як все функціонує, щоб люди зрозуміли, що справді сміттєзвалище воно щороку буде зростати, якщо ми нічого не будемо змінювати, якщо ми не будемо змінювати свої звички, то ми насправді там майбутнє не дуже таке приємне чекає в плані там і якості повітря, і в плані там зміни клімату, тому що ми вже бачимо дуже гарненько, як зміни клімату вже і впливають, по суті, на нас, на людей, тому що і це так само про певні хвороби, які, тобто є люди, які залежні від того, що клімат змінюється. У нас у світі є дуже багато ще кліматичних мігрантів. Ми тут говоримо і також про те, що певні території можуть затоплюватися. Це ми зараз так глобально говоримо, але насправді сміттєзвалище і зміни клімату – це доволі такі пов'язані речі, тому що коли ми говоримо про сміттєзвалище, ми говоримо про викиди метану в повітря, а метан – це якраз одна з причин того, що клімат змінюється, змінюються температури, і температура в середньому там збільшується, середні показники. Тому потрібно все робити, аби таке сміттєзвалище було менше, і робити так, аби там давати речам друге життя, переробляти ці речі з допомогою сортування і передавати цю всю інформацію своїм друзям, своїм дітям про те, що ось так трішки потрібно змінювати свої звички, тому що від наших теперішніх звичок залежить наше майбутнє.
Ви зазначили про те, що там стосовно аудиторії, яка була на екскурсії, то це була більш старша така вікова аудиторія. Я чомусь більш ніж певен, що ви запитували у них, чи вони сортують сміття. На що переважна більшість відповідала? Сортують, чи вони ще поки до цього не дійшли?
Ми запитували спочатку це все в реєстраційних формах, взагалі яка мотивація, так, і багато хто хотів зрозуміти, а як же що далі відбувається з тим, що вони посортували. Тобто звідси вже зрозуміло, що люди сортують, і їх дуже турбує те питання, а що далі відбувається з відходами. Якраз ми на це запитання давали відповідь, і зараз відповім, що все те, що люди сортують, це все не вивозиться на сміттєзвалище, це все відсортовано, що далі досортовується і передається там різним заводам, які використовуються як вторинну сировину. Наприклад, наші пляшки пластикові, які люди сортують, далі це все подрібнюється, по суті, на гранулу, яка продається заводам. І далі це все там плавиться і робляться нові речі пластикові. Те саме стосується паперу. Тобто і в межах України є заводи, які використовують цю вторсировину, і також частково ця вторсировина, вона продається за кордон. Тобто це все точно не викидається. Так само всі ці речі, які люди привозять на центр управління відходами, все також здається. Тобто в комунальне підприємство «Спецкомунтранс», на балансі якого є центр управління відходами, має підписані договори з конкретними підрядниками, які забирають всі ці відходи. Тобто у нас є щомісячне звітування, ми періодично в соціальних мережах також звітуємося про те, скільки відходів люди принесли і скільки відходів пішли на переробку. Те саме стосується і небезпечних відходів.
Ми ще раз кажемо, що всі небезпечні відходи в нас йдуть на утилізацію. У нас є ліцензовані підприємства в Україні, які займаються правильною утилізацією. Наразі ми працюємо з двома підприємствами – це Боднарівка у Львові і екологічні інвестиції у місті Київ. Тобто всі небезпечні відходи, які потрапляють в екобус, потрапляють в центр управління відходами, йдуть саме в ці організації на утилізацію за рахунок міського бюджету. Тобто для того, аби утилізувати, там людині не потрібно там прийти і за одну батарейку заплатити. Місто вже потурбувалося про те, щоб велику кількість відходів утилізувати. Наприклад, на цей рік виділили близько 800 тисяч гривень на утилізацію небезпечних відходів. Тобто 100% все те, що люди сортують біля своїх домівок в кольорові контейнери, все те, що привозять в центр управління чи здають в екобус, це все не потрапляє на сміттєзвалище, тому що ці об'єкти якраз зроблені з тією метою, аби зменшити кількість відходів на сміттєзвалищі і зробити відходи чимось корисним, тобто вторинною сировиною.
Фінальна локація, яка була на цій екскурсії, це Гуфі-центр. Ви там проводили багато екскурсій саме для школярів, для дітей. Хотів запитати, які враження були у дорослих, так, від Гуфі-центру, що вони казали після того, як відвідали його.
По суті, вони всі були приємно вражені такою локацією. Декотрі вже були в Гуфі-центрі раніше, тобто для них це вже була там не новинка, але більшість були перший раз, і вони справді були вражені і здивовані, що в нас є такий гарний інтерактивний простір, де можна все-таки вивчити, зрозуміти, як поводитися з відходами, побавитися з різними експонатами, вичитати для себе нову інформацію на наших інформаційних стендах і з допомогою там різних відеороликів, аудіороликів. І все, що ми чули, це те, що люди планують повернутися ще раз, повернутися зі своїми дітьми, аби їхні діти побували в такому просторі. І, по суті, справді так, цей простір працює не тільки для дітей, а він працює також для дорослих, тобто для будь-якої вікової аудиторії. Тому думати, що це тільки для дітей, не варто. Це для усіх-усіх охочих зрозуміти, а що таке відходи і як з ними поводитись.
Гуфі-центр зараз влітку чи працює, чи відбуваються там якісь заходи, чи багато відвідувачів приходить туди, в незалежності від тієї екскурсії, яка вже була.
Гуфі-центр працює щодня, крім неділі, поки в нас немає таких вихідних, бо зазвичай є відвідувачі, є індивідуальні відвідувачі, є групові. Ми також кожного тижня проводимо різні майстер-класи. Наприклад, цього тижня у нас буде майстер-клас по розмальовці торбинок. Також ми проводимо і перегляди мультиків, і фільмів. Опісля в нас завжди є класичний тур по Гуфі-центру. Звичайно, можливо, багато хто ще не знає про існування Гуфі-центру, бо, можливо, вже багато разів чули, але таки не прийшли. Тому запрошую, приходьте. Тобто не потрібно попередньо там зареєструватися або завітати. Просто виділяєте час своєму графіку і відвідуєте Гуфі-центр. Він відкритий постійно. Гіди можуть гарненько провести тур, якщо ви забажаєте, а можливо, можна і самостійно досліджувати Гуфі-центр, тобто все за своїм бажанням. Тобто І ми є в соціальних мережах, можна слідкувати за нами. Також ми в соціальних мережах також розповідаємо про відходи, про все те, що стосується відходів, також анонсуємо усі наші події. Тому також за подіями варто стежити в наших соціальних мережах, реєструватися на них, чекати запрошення і приходити до Гуфі-центру.
Ви робите просвітницьку роботу і серед дітей, серед школярів, і зараз екскурсії – це така просвітницька робота і серед дорослих. Чи можемо ми казати, от де вона ефективніше працює? Тобто, чи діти вже навчають там своїх батьків, дідусів, бабусь, чи, умовно кажучи, там батьки приходять і правильно розповідають дітям, як потрібно поводитись з відходом?
В суті, воно працює для різної вікової аудиторії, тобто як і для дітей, так і для дорослих, тому що ми бачимо зацікавленість, навіть зацікавленість в тому, що люди приходять на такі тури про сміття, тому що декотрі навіть скептично такі, попередні були скептичні відгуки, типу, в смислі, тобто, що це за така екскурсія по смітниках? Бо звикли, що екскурсії – це зазвичай по, не знаю, там, архітектурних, по історичних об'єктах, тобто показують все найкраще у місті. Ми також показуємо все найкраще у місті в плані інфраструктури, тому що певна інфраструктура зроблена для людей, і ми хочемо її максимально показати. От, і це справді, тобто, що дорослі дізнаються інформацію і далі намагаються там своїм там друзям в сім'ях привити ось це питання, наприклад, сортування, зменшення кількості відходів. Так само діти, коли відвідують гуфі-центр або там сортують в школі, так само говорять там батькам, що ми знаємо, як сортувати, давайте ми будемо в домі сортувати. Тобто це доволі такі часті випадки, коли діти навчають своїх дітей, та і навпаки, дорослі навчають дітей. Тому все залежить, і тому ми робимо заходи такі різноманітні і для дорослих, і також для малих дітей.
Історія з екскурсіями. Це була одноразова, чи, можливо, там це буде там щовихідних продовжуватись, умовно, хоча б там до кінця літа?
По суті, це був наш експеримент. Ми хотіли зрозуміти, чи люди взагалі зацікавляться, чи зайде взагалі така тема, чи будуть полюватися, що це за таке, тур про сміття. Але, по суті, ми побачили, що люди зацікавлені. Ми набрали людей на першу екскурсію, і у нас набрані люди вже на цю суботу. Є ще декілька вільних місць, тому хто забажає, що можна зареєструватися за формою, яка була попередньо на наших сторінках.
Як це можна зробити? Де це знайти? Розкажіть також.
У нас є сторінки «Розумного довкілля Хмельницький» в Фейсбуці, в Інстаграмі. Там можна погортати буквально 2, 3, 4 публікації тому. Є посилання на реєстрацію на цей тур, можна зареєструватися, ми зателефонуємо і запросимо. Якщо ми будемо бачити, що активність завжди є така гарна, то ми будемо періодично такі тури організовувати, можливо, там раз в місяць, раз в квартал. Тобто все буде залежати від активності. Але поки що ми бачимо, що для людей це цікаво, для людей це якась новинка, це якась нетипова екскурсія, де їм розповідають сміття і розповідають про ось такі цікаві об'єкти, які створені саме для людей, а не для того, щоб вони просто стояли. Тобто це все, що створено, цим потрібно користуватися, і ми просто показуємо, як.
Пані Світлано, я дякую вам за те, що ви завітали до нашого прямого етеру. СВІТЛАНА КАРИТУН, представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький», говорили про незвичайну сміттєву екскурсію, яка відбулася 15 липня, про її користь і фактично просвітницьку роботу, яку вона несе у собі.